Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша і я розповідаю про парфумерію у своїх відео. Сьогодні від мене міні-добірка троянд в моєму гардеробі і розпаковка ось цієї коробочки. Почну я з того, що мої стосунки з трояндами у парфумерії трошечки хвилеподібні і не завжди прості. Спочатку, коли я ще не дуже глибоко занурювалася у парфумерію, то, в принципі, троянду я любила, бо це така зрозуміла нота, це не щось диковинне, троянду можна понюхати на клумбі, в квітковому магазині і, чому б не пахнути трояндочкою. Мені дуже подобалася раніше класична Клоe. Ось. А далі, як я вже почала занурюватися в парфумерію глибше, щось там таке цікаве, нове шукати, то троянд на полиці в мене було вкрай мало. Я могла б назвати, наприклад, якийсь типу трояндовий колонь, але так, щоб знайти багато на своїй поличці троянд, там, де парфуми прям де дуже відчутна троянда, я б не могла. Ось, і навіть French Leather від Memo якось мене розчарувала і не стала мені на поличку. Аж ось недавно я от почала знайомитися потихеньку з якимись новими для себе трояндовими парфумами і, зрештою, виявилося, що бувають такі навіть дуже гарні троянди, які мені досі цікаві, які гарно на мене сідають. Ось одна з них – це Juliette Has A Gun Lady Vengeance. Я знайшла геть маленький залишок до 10 мл у флаконі такого старого випуску, де ще різного розміру букви на логотипі Джульєти. І це троянда спокійна, це троянда прохолодна, звісно, там така якась легка травність за рахунок лаванди в піраміді, хоча як сильно яскравої лаванди тут і нема. Це така трояндочка, звісно ж, вона пачульна, і в базі в неї мускуси, які дуже гарно на мені сидять. Я знайшла невеличкий залишок, тому що от якось боялась, що мені дуже швидко набридне цей аромат. Я його носила, не скажу, що там уже все зносила, але от прям кілька таких разів я із насолодою його носила і влітку, і от зараз уже дуже гарно, мені подобається.
І коли я вже в магазинах ходила, тестувала, мені ще сподобався Noir de Noir Tom Ford, і це теж гарно зроблена, чистенька така насичена троянда. Цю троянду відтіняють пачулі. Вона не важка і не страшна. От портрет леді Маля для мене страшний, він мені взагалі навіть не дуже той про троянду, і я от, не можу на собі його носити. А Noir de Noir Форда мені сподобався. І кажуть, що його умовний клон Armaf Club de Nuit Intense жіночий є, але в мене був від Levant цього Club de Nuit до того, як я познайомилася з Noir de Noir, і він мені аж ніяк не зайшов. А троянда в Noir de Noir прям дуже гарна, дуже чисто зроблена. Але я так собі подумала і вирішила, що поки я не зношу цю Джульєту, то ніякого Noir de Noir мені на полиці не треба. А там, може, я ще знайду щось краще, гарніше в цьому ж напрямку для себе. Ось, ще раз уже про Фредеріка Маля я згадала, то я от покажу, нагадаю собі і вам Une Rose або Rose Tonnerre, і як її перейменували, і це така вже винна, темна троянда, вона землиста. В мене ще від Levant аромату, який називався Une Rose, але кажуть, що вони, в принципі, в розкритті вже ідентичні. Можливо, там будуть якісь в старті відмінності. Ось, і це така багата, пряна троянда. Вона мені прям театральна, якась така вишукана, вона дуже гучна, аромат пливе перед тобою, а потім уже з'являєшся ти. І це такий аромат дуже і дуже яскравий, мабуть, він найяскравіший буде із цієї сьогоднішньої добірки. Тому в мене поки що тільки малесенька пробірочка, я потихеньку її ношу намазом. Мені подобається, але от прям носити її часто, носити багато я поки що не хочу. Ну от нема в мене якогось такого настрою, щоб душа прям потребувала цього аромату у флаконі. Ще зараз наразі в мене немає з собою пробничка, але він в мене є і я його точно носитиму. Це від Jorum Studio. Я недавно розпаковувала їхній Ревін, а в них ще є аромат про троянду Rose Highland. І це і троянда, це і шипшина на кущику. Це така от медова трояндочка, вона навіть трошки дьогтяна мені. В базі вона Не важчає, а навпаки стає такою зеленішою трояндочкою. І от вона прям дуже класна, дуже гарна. Мені здається, що вона от може асоціюватися з якоюсь там шотландською атмосферою, з шотландськими пейзажами, але її і у нас досить гарно, досить комфортно носити. Це теж дуже класна троянда. От пробничок, я впевнена, що залюбки зношу. Ще одне моє відкриття із Pitti Fragranze. Це, по-перше, взагалі бренд OHTOP. У них є 5 ароматів. Вони дуже класні, там всі такі класні, чисті, цікаві аромати, і урбаністичні, і такі природні. Я думаю, що я пізніше розповім про всі їхні аромати, а сьогодні лише про аромат I Hate Rose. Назва привертає до себе увагу I Hate Rose. Флакон яскраво-червоного кольору теж привертає до себе увагу. І я, власне, побачивши на стенді оцей напис I Hate Rose, я підійшла до нього тільки через цю назву. І справді було для чого? Тому що це така троянда класна. Вона тепла, вона така червона, солодкувата троянда. І от ця фруктовість, солодкавість зберігається в ній прям до бази, коли там вже Une Rose на мені звучить так землистенько, коли вже розкрилася Juliette Has A Gun, така мускусно-пачульна троянда, то ця досі солодкувато-фруктова на мені, і це так класно, вона теж по-своєму дуже гарна. Це трояндочка жива, це трояндочка з зеленим листям, від неї віє якимось таким позитивом, і от зараз завдяки цій фруктовості, але там без якихось важких дерев'яшок, удів і так далі в базі, вона прям така дуже класна, дуже грайлива, прям такий живий для мене аромат. На момент, коли я була на виставці Пітті, то цей бренд був представлений лише в Жувуа в Парижі в магазині, але я сподіваюся, що місць, де вони продаються і представлені, стане з часом більше. Тому що я вважаю, що вони справді варті цього, і я була б дуже рада, якби в Україні десь ця марка з'явилася в магазинах. О, ще одне моє недавнє придбання – це Van Cleef & Arpels Rose Rouge. Я навесні зносила майже весь відливант його, лишила лише трошки на осінь. Я себе переконувала в тому, що мені не потрібен цей аромат, але, як бачите, цілий флакон уже зі мною. І це троянда Вона солодка, вона з какао, вона така трошечки вареннєва троянда. В базі вона стає більш деревною і якоюсь прохолоднішою, можливо, там це ветивер, який заявлений в піраміді. І я бачила, що на фразі, десь там у відгуках, її часто порівнюють з трояндами від Lancôme, з їхньої бутікової колекції. Я не скажу, що це прям дуже близько до якоїсь із троянд, ані до фісташкової, ані до Parfait de Roses, але от, ну, щось спільне, десь настрій, десь, можливо, якісь матеріали співпадають у них, і однозначно ця троянда варта уваги, вона підіймає настрій, вона така в міру затишна, в ній приємно йти кудись на прогулянку мокрим містом або парком, в ній приємно зустрічатися із друзями. Це така затишна, ну не прям така розслабляюча, огортаюча, але дуже-дуже приємна, солодка, фруктово-шоколадно, смачненька трояндочка. Ще в мене тут лежить поки що у пробнику Gallivant London. І це вже зовсім інша історія, зовсім не схожа на оці перераховані мною троянди, ні. Це троянда така якась світла, біла, кремова, салатова, от якась така бліда трояндочка. І це троянда дуже мокра, із мокрими стеблами, з мокрим листям. Вона от прям відповідає асоціаціям з туманним альбіоном. В ній є шкіра в базі, і щось мені от загалом нагадує мокре листя, коли я в цьому ароматі в прохолоду, вологу таку сиру погоду. Ось, і ти так ідеш, наче з букетом такого листя, і воно вже намокло в тебе під дощем, а ти собі йдеш, і в тебе ще десь долинає аромат осінніх таких блідих троянд. І тобі так гарно. В теплі вона якась така гарна і ледь-ледь пудрить. І дуже добре тримається на шкірі. І мені дуже гарно в ній і влітку, ну, звісно, не в спеку, там плюс 32, а коли влітку там не дуже спекотно, і теж коли пройшов дощик. І восени вона прям така класна. І я ось уже доношую від Levant, і я думаю, що Лондон я би собі хотіла, ну, хоча б тридцяточку мати на поличці і носити в такий дощовий настрій.
А що ж в цій коробці? У Флоренції я познайомилася в універмазі Rinascente з різними ароматами Penhaligon's. Ну, деякі вже я знала, наприклад, я Луну знаю, мала від Levant. Я знайомилася завдяки Вікторії, парфподрузі, із колекцією портретів із набором семплів, але ну, жоден з них не вразив, так вони гарні, але десь уже таке було, десь вони дуже тихенькі, і ну, не захотілося мені нічого офлаконити. А тут я познайомилась із їхньою новою класною колекцією. Там теж вже були такі аромати, що десь вже було. Я розповідала, до речі, про Penhaligon's у своєму відео про парфумерні магазини Флоренції. І я всі посилання згаданих мною відео лишу в інфобоксі, там будуть і тайм-коди, і інша інформація, заходьте. А також, поки не пізно, то ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались, мені буде дуже приємно і це допомагатиме просуванню україномовного контенту. Ось, і знову ж таки, повертаючись до коробочки і до Rinascente, я все думала і думала над одним трояндовим ароматом. Це Liquid Love. Це гарна троянда, така спецієва. Вона мені не пудрова, вона мені саме така от квіткова-квіткова троянда з гарними спеціями. На жаль, лісовий горіх, який там заявлено, я не відчула, але у Флоренції було досить спекотно, можливо, в іншу погоду, в іншому кліматі можна його відчути. Що там ще було? Троянда, от сама по собі троянда, трошечки схожа на троянду в Duchess Rose, якщо я не помиляюсь, ну, цей трояндовий аромат з серії портретів. Ось, і я от все думала, думала, в Rinascente мені сказали, що до першої покупки вони можуть оформити мені карту дисконтну магазину, і мені буде одразу мінус 10%. Тобто не після першої покупки, не після там якихось танців з бубнами, а от просто сходу на першу ж покупку вони даватимуть мені мінус 10% по карті. Я тоді не наважилася взяти цю трояндочку, але думала про неї постійно. Потім я вже зайшла на їхній сайт, зареєструвалась, мені теж дали мінус 10% після реєстрації на сайті. А ще висвітили умови, що на день народження я матиму мінус 20%. Звісно ж, я дочекалася свого дня народження і замовила з більшою знижкою, бо хто ж не хоче зекономити, я замовила оцю Penhaligon's Liquid Love і хочу тепер з вами її розпакувати. Ось така чорна коробочка приїхала до мене з Італії новою поштою. Теж якось не дуже швидко це відбувалося.
Але все ж вона зі мною. І зараз я буду шуршати. Тут така от стрічка відривна. Раз. О, вона відкривається ось так. Ось Rinascente, фірмова коробка. Зараз я розпакую. Ой, там є якісь конверти. Ой, у першому конверті поклали щось бонусом. Зараз я відкрию. Не хочу це рвати, хочу дуже акуратно наліпку відкрити. Щось там для тебе. Я не дуже знаю, вірніше, взагалі не знаю італійську. Ось там пробнички. Що ж мені поклали? Так, пакетик тепер пустий. Мені поклали Miss Dior Blooming Bouquet. І це добре, тому що я хотіла познайомитися з новим випуском цього Діору. Ну що ж, я тут дуже рада, буду знайомитися. І ще щось. Ах, а це Sauvage Elixir. Я його не знаю. Класичний Sauvage я не люблю і чоловікові не подобається. Ну що ж, затестую, буду знати хоча б, що воно. Далі тут такий ще один конверт паперовий. Ага, це для повернення, якщо я захочу його зробити. Ну, але ж хто захоче повернути ці парфуми. Тому цей конверт мені теж не знадобиться. А ось тут, ой, тут така гарна коробка, багато таких дрібничок на ній. Я, мабуть, перемкну камеру і крупнішим планом зніму вам от розпаковку саме цієї коробки. Отже, ось ця коробочка, вона в плівці в пухирцях. Ми їх розриваємо, і тут така дуже класна коробка. Ось тут прям Magic Potions. А, це ж, ну, власне, колекція Magic Potions. Тут такий сургучна печатка, Liquid Love написано. Тут якісь такі теж малюночки. Ось я вам показую їх. І що тут бач, спрей. Ось так. І тут Potions and Remedies. Ось зараз я розкрию. Така класна печатка, мені подобається. Так, і як би так акуратно розкрити. Так, досвіду в мене отаких розпаковочок на камеру нема, щоб прям гарно вам їх зробити. Ну, маємо, як то кажуть, те, що маємо.
Отже, розкриваю я, дістаю її, дістаю. О, кришечка чомусь злетіла, але це не дуже страшно. І ось такий флакончик, ось такий флакончик. Зараз одягну кришечку назад, бо не гарно без неї. І ось Desire Distilled, теж така оця стрічечка, як на коробці. Ось така важкий флакон, і ось тут є лазерне нанесення. Зараз, ой, аромат треба кудись пшикнути. Ось тут теж написано Potions and Remedies Penhaligon's. Ось. І ой, зараз дуже чути такий рожевий перчик, дуже гостренький. І йде гарна, дуже гарна троянда. Я дуже рада, що взяла її. Я вже не буду з вами тут чекати, поки прийде розкриття і база. Ой, дякую, що були зі мною, розпакували цей аромат, послухали про троянди. Пишіть мені про ваші улюблені троянди, як завжди, мені буде дуже цікаво почитати все. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!